Правоохоронцям вже відомі схеми, як саме розганяли Євромайдан і масово вбивали людей у центрі столиці. Керував всіма планами сам екс-гарант Віктор Янукович. Про це заявив в Страсбурзі виконувач обов'язків генерального прокурора України Олег Махніцький. За його словами, слідчим вдалося довести вину Януковича у страшних подіях, які сталися в Україні. Свої накази тодішній гарант віддавав через свою адміністрацію. Зокрема, саме під його керівництвом і розроблялися плани нейтралізації столичного Майдану, масові вбивства людей та створення загонів тітушок, додав Махніцький. І саме Янукович давав накази міністру внутрішніх справ та голові Служби безпеки України про застосування тих чи інших планів проти мітингарів. Наразі правоохоронці вже затримали виконавців цих наказів. Серед них працівники спецроти «Беркуту». Цим бійцям спеціально видавали зброю, аби вони вбивали людей. Про те, що снайперів до середмістя столиці направляли за вказівкою тодішнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, заявив і керівник спецпідрозділу «Сокіл» Олександр Єршов. За його інформацією, двоє бійців «Соколу» стріляли у людей з даху Кабінету міністрів.